Тобто е, збирали матеріали С Б У, ну, базово, да, потім долучили слідчих Д Б Р, е, ну, їм підслідністю передали справу. Е, і, е, але коли дійшло вже до СІЗО і оголошених підозр, це вже точна фаза Генеральної прокуратури і, і точна фаза то, отих прекрасних людей, там керівника Генпрокуратури, його заступниці з російськими е, коріннями, е, які підписували підозри детективам. Там просто, от що я точно пам'ятаю, ще коли тільки оголошували, ну, за що детективів затримують, там е, досвідчені адвокати, ну, вони просто ржали, просто от конським таким ржачем від того, що наскільки слабке були, е, ну, е, ті підозри, які туди закладені, юридично слабкі. Вони відразу розповідали, як це буде розвалюватись, ну, при хоча б плюс-мінус притомному е, судді, да, якомусь. Як потім ми побачили, понад п'ять місяців е, і суддя був непритомний, абсолютно нахрен відбитий, мозги кимось йому були. Е, чекісти себе вели як останні тварі, і прокурори абсолютно, ну, просто от о, в найгірших російських традиціях тупо виконували таку заказуху. Тобто це було не про правосуддя, не про закон, не про право, це тупий був безпреділ. І от коли тепер оцей бар'єр знято, да, от коли ми повернулися від безпреділу хоч до чогось там напівпритомного якогось стану, от тепер і подивимося, чи буде дієвим каяття у цих подонків, які займалися цією історією.